Так, частина третя. Як ви знаєте, у нас вже переповнено, то нам вже срочно треба кудись поставити ножниці. Давайте допоможе нам оця тумбочка. А коли буде вже не треба, ми заберемо. Так, все, мене це дістало. Давайте ліпше заберемо ту лаву і кинемо туди, там, де треба лава. Во. Ну все, тепер в мене нема тої лави. І тепер буде файніше. О, я знаю. Я типу стою. О! Пом... No. Стоп, я оце не строїла. Ой, ой. Ну, нехай буде. О, давайте оце візьмемо, мені дуже срочно. Побігли. Фух, я чуть не попала. Чого ви так мало даєте шерсті? Я що, вас зря не йшла? Зря покупала? Добре, жарту, жарт. Коровка. Я зараз вас прив'язана за зад. Молодець. Стоп, не молодець. Відв'язати і при і при прив'язати. А тепер де та інша овечка пропала? А, ти тут гуляла. І що, класно гулятися? Все, тепер пішли за мною. І зараз ви зайдете.
Так, ти вже прийшла. Зв'язуємо. А ти ще не прийшла. Так, я сказала прийти. А ти не прийшла. О, закривай ще тщательно двері. Нормас. Давайте, заходь. Ну, добро пожаловать. Как, як всі кажуть. Так, пішли. Заходьте. Ти йдеш назад, поняла? Так, мене це вже бісить. Ой. Та господи. Я тебе зараз вб'ю. Ти. Я тебе нагодую. Вибач мене. Ти плюс і біла. Клас. О. Зараз буде біленьке. Вітайте, малятка. У нас буде біленьке, так? Ой. Ще кого треба підстригти. Ти ще маленький, тебе ще не потрібно підстригати. А тебе ти вже дорослий. Ой. Малятко, вибач, я тобі зараз хіпешки надгодуйкаю. Все. А тепер виходьте. Виходьте, а не виходьте. Так, давайте далі. Ой, чим я займаюсь? Якщо ви знаєте, що ми сортуємо. Давайте далі сортувати. А тут я придумала, що тут буде. Усе дерев'яне.
Тобто, що, то що з дерева. Так. Ой. Як м'яко стрибати. Ти, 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 ти. Всі залізні речі теж сюди. І зараз ми будемо брати. Далі продовжуємо. Тут буде теж. Це, це. Коротше, тут буде теж файні речі. Це вже їжа. Цю їжу кучу. Тобто це пити, але їсти. Я забула, я не... це мед, я не знаю. Скажіть, мед це їжа чи питьо? Чи то і то? Пошукайте в гуглі запитання це. Подивіться, як в мене стало чисто. Одну землю треба забрати і все. Ура, тепер мене... Тепер тут нема лави. Я знаю тепер, на що використовувати, блін, цю землю. Але ні. Так, давай. Усьо. О, вже наступає ніч. Треба, знаєте що, лягати спати правильно.
Ліжко задалеко, ліжко задалеко. Бачили, що там написано було? Точка спауну активирована, чи як там? Точка спауну а встановлена. Господи. Прочитала і все зрозуміло. Тик-тик. Отік. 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 М. О, Господи, ті пси, коти. Гавкають, м'явкають. Так, я зараз не знаю, що з- з вами зроблю, білі овечки. Ви такі несух... слухняні. Та це капець. Дивіться, які сірі чемні. А ви? Ну, давайте на біле чемне, блін. І теж виходить. А ні, розумненько. Так. Біленько, маленько, розумненько. Заходьте уже. Не сказала заходьте. Так. Заходьте. Або зараз. О, молодці, пропустили. Тепер ти заходь. Так. Назад. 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 Знаєш, ким ми таке робимо? Убиваємо і ставимо на м'ясо, поняли? Та все. Тепер як мені вийти? Через вас. О, здрасте. І уху. Все. Чому сірого так багато? Не розумію. Бо воно не рідкісне.
Блін, а сірого так багато, що мені хочеться його вже викинути. Це ріл, мені так хочеться. Сірого куча, а білого мало. Хм. Може, давайте ще сірого построїмо. Білого не будемо чекати, але білий красивіший, білосніжний. Давайте ліпше заранче поламаємо, і так буде ліпше. Поки там овечки достигають, то ми зараз візьмемо лопату алмазну і швидко все покопаємо. Ой, навіть якщо я в один блок менше, ну, менше зробила, то, на жаль, мені треба буде його застроювати. Ця лопата капець, яка швидка. Так, стоп. Ну, вроді би все. Можна ставити на місце. О, капець, як вас багато. О. О! Одна вже достигла. Ну, то мені дало аж три, дякую. Оп і оп. Нам ще багато чого застроювати. Ви не думайте тільки оце. Нам ще треба буде отамо залізти по краєшкам, зайти в гостям до овечок і теж. Здрасте. Піти ще тамо якось залізти. Вот, вот, бачите, отут ще є. Отут ще є. Чекайте, мені... Чек... Ой, чекайте. Мені треба ще перевірити лайфхак. Та можна. Значить, ламаємо... Ой. Зараз я вам покажу дещо. Ламаєте своє саме найперше ліжко. Ламаєте оце. І коли достигне ще одна овечка, достигне ще одна овечка. Біла. Це біла? Так, це біла.
То ми маємо буде застроїти. Та як? Так. Беремо сюди. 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 Та не виходьте. Все. Ограз дві. І можна закривати. Все, тепер в мене буде м'яка під ліжком подошва. Відео так уже довго йде. Пару частин уже пройшло. Літуча мишка. Кстати, якщо йти з літучою мишку, можна знайти піщеру. То спробуйте, коли зробіть точку, коли вас, ви планували построїти якусь о, велику хату, і ви кажете собі, самі собі. Хм. А якщо би мені піти, поставити точку і зразу піти з літучою мишкою.